Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на промгрупу, магазин АТБ. Вже з'явився гриль. Ну, справа йде до літа. Мочуйтесь позручніше, будемо розглядати з вами. Дивіться, який величезний-величезний набір для рибалок. Так, набір для риболовлі. Скільки такий набір величезний? Зараз скажу ціну. Так, водилище це телескопічне. Це воно? Ні, це не воно. Ось водилище телескопічне. Я ж дивлюсь, що тут немає цінника. Ото мені бігати кожного разу через цілий цей АТБ. Так, це у нас якийсь саквояжик, точніше. От де? Органайзер для рибальства 359 гривень. Це він для рибальського приладдя. Да, це вони, ці органайзери. Так, ну тут все для рибалок. Світлячки для риболовлі. Так, світлячки по 33 гривні заокруглюю ціну, дві штуки. Так, це що у нас? Де у нас цей набір? Приманка для ловлі риби. Це вона. Набір силіконових гачків для спінінгу, наживок. 50 штук в упаковці. Садок рибальський. Так. Ні, ну бачите, ну для чого мені бігати через цілий зал? Так, ось водилище телескопічне. 229 гривень. Котушка безінерційна 229 гривень. Волосінь рибальська 300 метрів. А що тут написано 300 метрів, а тут... А, це міліметр, я зрозумів. Котушка. Так. Я більше не буду бігати через цілий зал, а шукати ціну. Рукавичка універсальна з вбудованим LED-ліхтариком для ремонту та риболовлі. 149 гривень. Набір наживок силіконових, навіть таке є, дивіться. Так, підставки для водилища, також телескопічні йдуть. 55 гривень. Лійка.
75 гривень. Так, ось такі цікаві чохли для декоративних подушок з'явились в АТБ. Так, поки що бачу два кольори. І що все? Тільки два кольори, да. В двох кольорах. Розмір 40 на 40, 119 гривень. Так, дивіться, яка пінка з'явилась, цитринка, не знаю, очищувач для інтер'єру, сліди комах, відбитки пальців, плями жиру, наліт нікотину, розводи кави або чаю. Цікава така штучка. В АТБ з'явилась. Так, 300 грамів, 90 гривень. З'явився сімейний <laughs> зубний порошок. Так, 75 грамів і тут багато. Так, є ще є м'ята, бачу. Всі по 75 грамів. Особливий це якийсь, бачите, це якийсь особливий і відбілюючий. Так, ціна такого 35,90. Берег. Набір з трьох контейнерів з кришками. Великий, середній та менший. Кришки закриваються з усіх сторін. Це дуже хороша якість пластику. Самі можете побачити, що хороша якість пластику. Так, і ціна з тих трьох штук. Так, а до речі, всі з кришками йдуть. Не зрозумів. А, це на 1,5 літровий. Я зрозумів. Так, ось набір контейнерів 3 штуки, 199 гривень. Так, ось такі ще ємності для сипучих на 1,5 літри. Мірна шкала. Також дуже зручно користуватись. Якщо вам треба щось засипати, відкриваєте повністю кришку. Якщо щось треба відсипати, відкриваєте зверху ось цей язичок, а з цієї сторони... А ні, з цієї сторони вже ні. Все, я зрозумів. Так, ціна цих ємностей 50 гривень. Заокруглюю до більшого ці копійочки. Хочу вам подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам дякую. Так, ну оці серветки господарські, бачите, вони часто в АТБ зі знижками. Тут в упаковці 10 штук, своя лінія. 10 штук, 39,90, 40 гривень. Дивіться, який скраб для тіла з'явився в АТБ. Такий, знаєте, одноразовий. Ціна його 46,90, цукровий скраб. Резинки для волосся.
По 20 гривень з намистинками. Ну, завжди, якщо приходите швидше, то завжди можна обрати фарбу, той колір, який вам потрібний. Фарба Фітолінія. Так. Боже, скільки ж тут цінників? 36,90. Мені здається, що товару стільки нема, скільки цінників. Так, бачу нові мисочки. Мисочка йде на 1,5 літри. Ціни немає. Все обійшов, подивився. 34,90 на сканері. Так, щось ця фірма. Ні, це вже інакша. Ланчбокс. Дивіться, він такий двоповерховий, внизу ще має розділення і входить виделка та ложка, два в одному. Бачу, хорошої якості пластик. Закривається. 79,90. Тут нема ціни. 79,90 це сушарка з тацею. Знов бігав до сканера. Ось така сушарка 79,90. Дивіться, як вона зроблена. Спеціально є такий носик, щоб стікала вода. З піддоном подвійне дно, це дуже добре. Тут я знайшов шампунь для тваринок, для маленьких цуценят і кошенят. Тут що у нас? Для собак, багато різних бачу. Для миття лап домашніх тварин. Ось скільки тут усього, дивіться, ви собі уявляєте. Ціна такого 250 грамів 35,90. Так, металеве сито для просіювання муки, борошна. Просіювач 89,90. Так, лапка, ручка, чи як вона називається. <laughs> Дивіться, цілий світлофор. Щіточка для вичісування шерсті у твариночок, для пухнастиків 50 гривень. Дивіться, які гарні привезли скатертини. Надзвичайно цікаві, такі вже літні. Розмір бачите на екрані. Кавуни. Так, ось такі соняхи, усі йдуть однакового розміру. І якісь троянди. Так, немає скатертини, миска, просіювач, резинка, фар, немає. Іду знов на сканер. Я бігаю через цілий, цілий АТБ. Як мені тяжко, ви навіть собі не розумієте. І зараз знову повертатись. Добре. 44 гривні 90 копійок. Так, тут у нас щітка, прибирачка, щітка для миття радіаторів, опалення. Є ось такими хробачками, як я говорю, і є ось така звичайнісінька. Так, ціна такої щітки для радіаторів 50 гривень.
Дивіться, які гарні каструлі. На скільки вона? Не бачу. На 4,5 літри. Гранати з кришкою емальовані. А, вона майже на 5 літрів. 449 гривень. Сковорідка бок на 28 см. Made in Турка. Вона дійсно така висока, хороша. 499 гривень. Пластикові кошики для зберігання чогось там. Кольори в асортименті. На 7 літрів 75 гривень. Дивіться, знову з'явились ось ці миски, які розкладаються, займають дуже мало місця. Це вона в зложеному стані. Зараз я її розложу. Так, ось я її розложив. Ось так вона виглядає, має вигляд та дивиться. Цінника немає. Знов бігав на сканер 159 гривень. Я буду дякувати вам, що ви ставите мені особисто вподобайки за мою роботу, а не магазинам. Я це дуже ціную. Дякую вам величезне. Нові чашки. Розглядаємо далі. Каструля з нержавіючої сталі на 3 літри 240 грамів. Що ж це за така у них? Знаєте, це як в продуктах зменшується вага, так само і <laughs> на промгрупу зменшується об'єм замість 3,5 3,240. Вона 499 гривень зі скляною кришкою. Так, тут у нас ще ківш з нержавіючої сталі, ємність літр 440 грамів. 329 гривень. Скляний салатник з прозорими стіночками на 23 см. Так, на 2,8 літри. 169. Форма для випікання хліба або кексів. Розмір, бачите. 199 гривень. Блюдо для запікання на 2 літри. Теж та сама фірма. Овальної форми.
199 гривень. Так, тут ще ми з вами не бачили ось такі овочі-чистки. Вони йдуть в двох варіантах. Ось такі і ось такі. А мені зручніше чомусь ось ця, як рожева йде. Не знаю чому, я колись пробував ось цією чистити. Взагалі <laughs> тяжко мені. 30 гривень. Баночки для спецій, ємності для спецій, скляні з кришкою пластиковою, і всередині вже йде наклейка, щоб ви підписували, що там ви засипали. Так, ціна такої баночки для спецій 26,90. Бігав знов до сканера. Ух ти, дивіться, які картини привезли, бачите? Бачите? Промальовані вже навіть елементи картини. А по-справжньому ось так вона буде виглядати, дивитись та мати вигляд. Ой, клас. А ну чи я щось знайду для себе? Китай, Ван Гог, соняхи, але там якась кореянка. Киця. Ой, оце класна киця, дивіться, яка гра. Гарна, пушиста. Так, тут дівчатки на пляжі. А що, вона на машині на воді, чи що? Чи це катер? Ой, а цю я малював картину. Здається, схожу, чи я схожу, чи таку саму, не пам'ятаю. Я подарував своїм найкращим дитяча. Ой, дайте мені один блінчик. І все. А, і тигри. Ну, що скажу, всі класні. 219 гривень. Світлодіодні стрічки відбивні обов'язково придбайте, якщо ваша дитина не має, та й навіть і для себе. Так, і ціна такої відбивної стрічки 12,90. Ні, це брелок. Ну, я вже не піду, вже не побіжу сканувати, я вже набігався. 12,90. Я любив книжки в дитинстві. Мене всі продавчині знали в книжковому магазині. Абсолютно всі, тому що я коли знаходив якісь копійочки, або мені давали батьки, бабуся, я одразу біг в книжний магазин і купував або книжку, в залежності, скільки грошей в мене було. Якщо було 25 копійок, я міг би собі купити книжку. Якщо менше, я купував якусь відкритку або календарик. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Я вже біжу знімати наступне відео. До зустрічі. Всього-всього вам найкращого.